Та вайка, ваші документи? Нема документів. Які документи? На що? На, На права. Які права? 150 кубов. 150 ну. кубов. Ну, Документов куди? нема, поехали. Все. Куди їхать? Поехали зараз залазить. Не кидай ззаді. Не, Ні, я не дам. А сейчас не був наряд, зараз тебе загребуть вообще, по да пачкам дають. Хто по бочках бігати. не дає? Там, пожалуйста. Злазь. Не буду. Злазь по-хорошому. Так Та документи де твої. Дома документи. Давай, все. Шо? Свободі. Так там може Пай. якось так. Ні. Та ну може якось так. Сколько. Та ну сколько. 50 рублів максимум. 50 рублів, знаєш, що мама тату не дасть. За 50 рублів? Так. Да. Ну, ну все. На, їдь, думаєш, поїдеш. Нікуди ти не доїдеш. Побачимо зараз. Він не заводиться так. Що таке? Та він так не заводиться. Їдь. А як його заводить? І лапки немає. не Не знаю. Їдь. Що з ним робити? Ну давай заводь. Так я й я поїду. Що ти поїдеш? Ти заведеш і все. Я Давай. Так теж треба якось, я не знаю, толкати. Ну а, давай, а так... головне заведи. Так мені треба сісти просто. Ну сідай. Сіда. Ну давай швидше. Так не хочеш. Проебал. Проебал. Проебал.